Дуже складний рік, багато сподівань, які не виправдалися. Звичайно, це пов'язано в першу чергу з бойовими діями, тому що, ну, якби родина далеко, ну, хочеться більше спілкуватися із близькими, з дітьми, сумуєш за, за родиною.
Нічого особо в моєму житті не помінялося. Тільки я більше зрозуміла, що не треба спішити ніколи нікуди. Бо я жила в Німеччині там рік десь. От. А так я вернулася додому, треба постійно в укриття ходити і таке інше, але до цього можна звикнути, я вже звикла, так що.
Звичайно, важко, тому що невідомість, вона завжди лякає. Невідомо, чого чекати. Але я був в Харкові, нікуди не виїжджав і, ну, і не збираюсь нікуди виїжджати. Я дуже люблю Харків і запам'яталось те, що не дивлячись на те, що прильоти кожного дня, Харків весь час чистий, влаштовано все. Зараз, ну, вийшов прогулятися, погода, морози, сонце. Звичайно, як і всі люди, я сподіваюся на краще.